Привіт, друзі! І знов до вас з прогнозом погоди на тиждень я, Еліс. Як холодно! Так хочеться поїхати туди, де сяє яскраве сонечко, віє теплий вітер, полежати на гарячому піску. А чи знаєте ви, що на нашій любій Україні є своя Сахара? Так, так. Олешківські піски часто називають українською Сахарою. Площа пісків, які розкинулися на території кількох районів Херсонської області, становить понад 160 тисяч гектарів, що робить їх найбільшою пустелею Європи. Олешківські піски навіть дуже добре видно з космосу. А тепер і про погоду на тиждень. В понеділок буде тепло, вдень плюс 4, а вночі плюс 2. У вівторок та середу вдень плюс 3, а вночі плюс 1. Але відчуватиметься як 0. І усюду по небу хмарки, хмарки. У четвер та п'ятницю буде сонячно, вдень плюс 2, а вночі 0. А от у суботу та неділю дуже похолодає, вдень мінус 2, а вночі мінус 3. І піде сніжок. Тепер запланую на вихідні зліпити снігову бабу. Отаку. Хай негаразди та незгоди не роблять вам в житті погоди. До наступної зустрічі! Бережіть себе!